Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на таке запитання. У мене в Фейсбуці написала людина. Що буде, якщо не відділять, ну, молодняк від основного стада? Ну, ось зараз в мене підростає молодняк один, другий молодняк. І що буде, якщо не відділяти їх від основного стада? Ну, по-перше, це буде погуляні папа з дочкою, мама з сином, брат з сестрою. Це переведуться у вас нутрії, і толком у вас хорошого нічого не буде. В який вік відділять їх, то відділять їх приблизно, ну, в 3-4 місяці. Максимум до 6 місяців. І це при тому услові, якщо, допустим, відібрати молодняк самців, ну, от, допустим, от основного стада, і щоб не було тут. А якщо відділяєте молодняк окремо, то я вже зрозумів, що треба відділяти, ну, давно їх відділяю самочок і самців окремо. Самців в одну клітку, самок в другу клітку. Ось так от. Ось, відкрив басейн, поки щоб купалися. Навірно, вже буде відкрито круглі сутки, щоб вони купалися. <clears throat> Даже ці малі, які народилися 26 квітня, також вже будуть купатися круглі сутки. Це вони вже другий день як купаються, навіть третій сьогодні. О. Ось як бачите, також є. То, в принципі, я вам скажу так, що відділять молодняк від основного стада треба і відділять його окремо самців від самок. Якщо ви, ну, відділили вже пусту клітку, то кидайте окремо самок, окремо самців, щоб брат не погуляв з сестрою. Ось так от. Підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, ставте лайки. Усім мирного неба і усім успіхів!